Вітаю, друзі, на каналі Mens joys. Ми сьогодні на тому самому місці. Погода прекрасна, вітру немає, місяць молодий, тиск в нормі. Так що сьогодні, сподіваюсь, наловити рибки. Всім гарного перегляду, не перемикаємося. Так, друзі, по закорму сьогодні кукурудза і горох. Варили. Така смакота у нас виходить. Тигровий горіх шістсот грам. Добавимо сюди також. Думаю, коробчику точно сподобається. Повністю сюди перемішуємо. Ось такою смакотою будемо кормити сьогодні коробчика. По прикорму в кормушки будемо набивати сливу. Добавимо, як завжди, молотої креветки. Люблю дивитись, коли ракети вертаються назад. Зі сторони в сторону ляп-ляп-ляп-ляп-ляп-ляп. До кліпси якраз. Друзі, у нас клювання вже є. Ану. Опа! Ну, привіт! Перший є. Але перший карасик у нас невеличкий. Ну, відпустимо його. Хай живе, пливи. Приводь маму, папу і бабусю. Підростай. Так, друзі, ракета закормочна, це, звісно, хорошо. Але якщо ти кидаєш ближче, дальше, ще дальше, вправо-вліво, все розкидається і смислу немає з закорма, тому що на точку ти не попадаєш і коробчик ходить, де йому заманеться. Щоб кидати на одну відстань на катушках, є така штучка. Вона на цій катушці кругла, є трикутна, це називається кліпса. Кліпса повинна, кліпса необхідна для того, щоб не перекидати відстань, яку ми встановили. Тобто вдіваємо груз, який ми будемо кидати, сімдесят, сто, п'ятдесят грам, сорок, <laughs> яка різниця. Закинули один раз, другий, третій, тобто виміряли Відстань, на яку ми будемо кидати, і кліпсуємося. Тобто заводимо за шпулечку нашу ліску і далі груз наш не полетить. Тобто закорм робимо на одну точку і потім ловимо також на одній точці завдяки цій кліпсі. Як правильно заводити ліску за кліпсу? Тобто шпуля сама алюмінієва, тут у нас пластик, тут нам нічого не помішає. <laughs> В основному як роблять? Отак заводять. Так заводять, але якщо немає пластмасової цієї вставки, ліска починає об шпулю тертись. Раз закинув, другий раз, третій, четвертий, вона треться, перетирається і відстріл, і до побачення. По правильному проводимо ліску далі шпулі, далі кліпси, заводимо за ню і зажимаємо. Все. Далі пішла намотка. Тобто ліска об края алюмінієвої шпулі не треться і перетирань не буде. Слухаємо звук, коли ліска доходить до кліпси. Друзі, ще одне клювання. Дивимося на колокольчик і йди сюди. А ну, цікаво, привів він нам бабушку, дідушку чи папу, маму. Ну, що я казав? Ну що, перший молодець? Ха-ха-ха. Що, друзі, перший карасик привів нам мацюпуський синок. Привів нам папу чи маму. А! Стоп, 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 стоп. Це вже гарненький. Так що маленьких карасиків, маленьких коробчиків відпускайте. І вони обов'язково вам приведуть набагато більших. Хай маленькі підростають. Ну що, початок є, працюємо далі.
I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again. Yeah. You ain't see me activated. You better hope that you never see me agitated. I think about my actions, plan them out, evaluated. That's how I end up on the top, man, I'm calculated. My mind's a weapon, my body is the engine. I'm never second guessing, I just do what I was destined. Cause I feel I got the blessing, persistence and obsession. That's how you keep progressing, I already learned that lesson, yeah. I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again.
По наживці, друзі, на карасика вдіваємо два-три опариша, пінотісто. Пінотісто трішечки піднімає гачок, і карасик його бачить гарно. А на пружинку звичайний пластилін.
Stop what's moving. You can't stop what's moving. I'm changing my life and I won't look back ever again. No fear, see clear, you deserve to be great. I know it feels like things get in your way. Push through those walls and the others will fall. Sit up, stand tall, you can get through it all. I need some energy, anxiety's no friend of me. I have a short memory, I don't really remember things. That's how I move on, that's how I stay strong. A new day's on, I'll keep moving right along. And I feel like the pain in the past, it needs to stay in the past. You gotta take off the cast. I wanna feel like I'm a new person. I wanna have clear vision and purpose. And I feel like the pain shouldn't last. If you can move on and past the things that make you feel bad, and you could change in your brain.
Вудки позакидали і настав час переходити до вечері. Збираємо сковорідочку. Вона у нас на трьох ножках. Сьогодні, до речі, я не сам. Всім привіт! Вкручуємо три ніжки, розпалюємо вогнище, ставимо наверх сковорідочку і будемо жарити картоплю і сосисочки. Так, на вечерю у нас сьогодні картопелька з зажарочкою, сальце свіженьке. А ну, таку половинку відкриємо, яке гарне. Ай, красота. Яєчка піджаримо, у нас олійка, часничок, картопелька. Де це у нас відкривається вона? Ось так. Ой, красота. Щоб час не гаяти на природі, картопельку порізали вдома. Цибулька, все нарізано. І починаємо робити вкусняшку. Всім смачного!
Ано, зараз ми побачимо, що Олександр Сергійович нам сьогодні на вечір приготовив. Та ти що? І картошечка, і колбаски, і яєчко. І це все на вогні. На походній сковородочці. Красота. Друзі, шкварочка получилась вищий клас. Прямо аж солодка. Дядя Саша, спасибо. Якби не він, <laughs> я би був голодний. М-м, вкусняшка. Картошечка жарена з цибулькою. М-м. Ого, красота! Отак, друзі, маленьких відпускаємо, вони приводять нам гарненьких карасиків. Ну, всім доброго ранку. Зараз, скільки зараз годин? Сім. Сім годин ранку. Вночі покльовок не було зовсім. Ні одної не було. Та то виспались.
Опа. Оце карасик.
Да, я ж кажу, беруть гарний. Він такий не брав ні.
Оце карасик.
По весні брав, зимою брав такий.
О, дядя Саша витащив карасика. Здоровенного. А ну візьми на ладошку. Да. Гарненькі пішли. О, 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 о. Це вже. Диви. Прям під берегом.
Біля берега.
Капець. Як так?
На удочку пішов би.
<clears throat> Ага, я думав, що я його за живот зловив. А ні. Просто перекрутився. Друзі, на сьогодні відрибачили. Рибалочка, можна сказати, пройшла успішно, задоволений. Якби ще коропчик зловився, було б ще краще. Але карасики заходили, карасики заходили великі. Е, пару штучок було маленьких, маленьких ми випускали. І, як кажуть, вони поприводили своїх бабусів, дідусів. Шість. Ось таких карасиків ми наловили. Таких карасиків ми наловили сьогодні. Всім дякую за перегляд. Підписуємося на канал, ставимо лайки. Всім па-па.